Вітаю всіх! Сьогодні такий знову формат, як виходить, бо я не вдома і, знаєте, не потрапила до басейну, не вийшло. І рада, що тут каби знову літали, не зрозуміло як. Дістало вже, це кажучи, набридає все це. Хочеться тиші, спокою, нормального повноцінного життя. І це нормальне абсолютно бажання кожної людини. Скажу вам більше. Так, у нас тут зараз розумієте, що відбувається. Відбувається те, що відбувається. Але я хочу подивитись ось що. Трьохстороння зустріч Путін, Трамп, Зеленський відбудеться в найближчий час. Трьохстороння зустріч Путін, Трамп, Зеленський відбудеться в найближчий час. Дивимось. А мені випадає четвірка жезлів. Відповідь так. Дивіться, що мені випадає? Ну, зміна ситуації кардинальна. До домовленості. Закохані йдуть, Боже. Любі мої, йде, йде сюди, якісь юридичні питання вирішуватись будуть. Ну, територіальні, це зрозуміло. Ви знаєте, так, зміни серйозні нас чекають. дев'ять з десяти. Ну, результат довгої праці, хай так, хай буде так. Ось вам, на дні колоди десятка пентаклів, тобто результативність. Хай так і буде, нарешті щось буде результативне в цьому питанні. Хочеться. Мені йде ця трьохстороння зустріч, вона йде. Що б там не писали в новинах, фільтруйте новини. Головне, щоб воно вже вирішувалось, бо, знаєте, якось. Скоро день міста Харкова, скоро ми готуємось. Тут оці каби, тривоги, нерви роблять. Хочеться просто сходити останній місяць ще в басейни. Просто відпочивати. Душа бажає. Але оце все псує настрій. Просто псує. Дуже неприємно. Хочеться вже результату. А результат є, до речі. Розумієте, що він є, його просто не озвучують. І тут хочуть додавити Київ. Я вам про це казала вже. Багато розкладів робила, все це залишається в мене. Новини фільтруємо, ділимо на два.